Доброго вам здоров'я, шановні! Ви коли-небудь замислювалися, як магнітні бурі впливають на ваше самопочуття? Чи знаєте ви, які алергени активні в Україні на початку лютого? І як можна підготуватися до підвищеної геомагнітної активності та сезону цвітіння? Давайте розглянемо детальні прогнози та рекомендації на тиждень з третього лютого по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви могли підготуватися краще та захистити своє самопочуття на цей період. Розпочнемо з прогнозу магнітних бурь. Тож у період з третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по дев'яте лютого того ж року в Україні очікується підвищена геомагнітна активність, яка може вплинути на самопочуття багатьох людей. Давайте детально розглянемо прогноз магнітних бурь на цей тиждень та дізнаємося, як підготуватися до можливих змін. третього лютого в понеділок. Після магнітної бурі середньої інтенсивності, яка відбулася першого та другого лютого, геомагнітна обстановка дещо стабілізується. Однак можливі незначні коливання, які можуть вплинути на чутливих до змін людей. четвертого лютого у вівторок очікується сильна магнітна буря з піком активності у вечірній час в Україні. Це може спричинити погіршення самопочуття у метеозалежних осіб. п'ятого лютого в середу геомагнітна активність залишатиметься підвищеною, але поступово знижуватиметься. Можливі залишкові ефекти від попередньої бурі. Від шостого до дев'ятого лютого, це з четверга до неділі, прогнозується відносно спокійна геомагнітна обстановка без значних збурень. Тож як підготуватися та зменшити вплив магнітних бурь? Слідкуйте за прогнозами. Регулярно перевіряйте оновлення щодо геомагнітної активності, щоб бути в курсі можливих змін. Дотримуйтеся здорового способу життя. Збалансоване харчування, регулярні фізичні навантаження та повноцінний сон допоможуть організму краще адаптуватися до змін. Уникайте стресу в цей період. Практикуйте техніки медитації, релаксації, можете займатися йогою або просто гуляти, щоб знизити рівень стресу. Також в цей період рекомендується обмежити споживання стимуляторів. Зменшіть вживання кофеїну та алкоголю, які можуть посилити негативні симптоми. Якщо лікар прописав вам необхідні медикаменти, то приймайте їх за потреби. Якщо ви страждаєте від хронічних якихось захворювань, переконайтеся, що у вас є в запасі всі необхідні медикаменти, що вони всі під рукою. Пам'ятайте, що реакція на магнітні бурі індивідуальна, і завчасна підготовка та уважне ставлення до свого здоров'я допоможуть мінімізувати можливі негативні наслідки. Хтось ще може сумніватися в змінах клімату, але природа говорить сама за себе. Науковці фіксують зміни в строках цвітіння рослин, а алергіки відчувають це на собі у вигляді закладеності носа, свербежу в очах і постійного чхання. Якщо раніше ці симптоми можна було списати на застуду, то тепер їхньою причиною дедалі частіше стає пилок у повітрі.
Зараз на початку лютого концентрація алергенів в Україні помітно зростає. Найактивнішою на цей час залишається ліщина, але вже в перші дні місяця до неї приєднається вільха. Це не типово загалом для цього періоду, але ж ви бачите, яка в нас була тепла зима і яка в нас вже починається фактично тепла весна. Особливо це буде відчутно в центральних та південних регіонах України. Пилок потраплятиме в повітря не тільки через місцеві рослини, вітри також приносять його з Європи. У північних областях ситуація поки що трохи інша. Там рівень пилку залишається низьким, і похолодання, яке прогнозують з понеділка, ще більше сповільнить його зростання. Дощі та мокрий сніг змиватимуть частинки пилку з повітря, тимчасово полегшуючи дихання алергікам. Проте сезон лише починається і ризики зростатимуть. Якщо ви чутливі до пилку, не забувайте перевіряти прогноз алергенного фону. Його можна відстежувати в погодинному режимі для всієї України. За замовчуванням прогноз оновлюється саме для вільхи, першої серед дерев, які починають цвісти в цей період. Алергени в повітрі – це не лише пилок. Навіть коли здається, що природа ще спить і дерева не цвітуть, в атмосфері постійно присутні грибні спори. Деякі з них можуть провокувати алергію, зокрема альтернарія та кладоспоріум. Ці невидимі частинки, які легко розносяться вітром, також підвищують свій рівень. І хоч може здаватися, що їхні концентрації незначні, вони вже починають впливати на чутливих людей. Головним чинником, який сприяє збільшенню грибних спор, залишаються опади. Вологе середовище – ідеальний каталізатор для росту грибків, особливо якщо температура не опускається надто низько. Тому періоди дощів та мокрого снігу можуть посилювати їхню присутність в повітрі. Цього тижня в Україні очікується доволі волога погода. Дощі та мокрий сніг періодично накриватимуть різні регіони. В Краматорську опади триватимуть з першого по п'яте лютого. У Сімферополі дощитиме першого, а потім з третього по восьме лютого. В Івано-Франківську волога погода буде на початку місяця першого-другого лютого, так само, як і в більшості регіонів, де прогнозують змішаний тип опадів. В Сумах опади можливі четвертого та п'ятого лютого, в Чернігові третього та четвертого числа, в Кривому Розі третього та п'ятого числа. Дощі з мокрим снігом прогнозують в Миколаєві та Херсоні третього, а потім п'ятого лютого. У Полтаві дощитиме четвертого та п'ятого лютого, в Одесі третього, а потім п'ятого та шостого лютого. У Дніпрі та Запоріжжі опади будуть з третього по п'яте лютого, а в Кропивницькому з третього по шосте лютого. В Харкові дощитиме четвертого, п'ятого та шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятому році. В Рівному та Луцьку опади очікуються третього лютого, в Луганську з третього по п'яте лютого, в Києві, Житомирі, Львові, Тернополі, Хмельницькому та Вінниці третього лютого дощитиме. В Маріуполі періоду дощів прогнозують з третього по п'яте лютого, в Умані третього, п'ятого та шостого.
лютого, в Черкасах з третього по шосте включно і в Чернівцях шостого лютого. Водночас така погода може створити ще один потенційний ризик. Через високу вологість не лише на вулиці, а й в приміщеннях, особливо тих, що погано провітрюються чи недостатньо опалюються, може почати розвиватися пліснява. А це ще один фактор, який варто враховувати алергікам. Тож у вологі дні краще провітрювати приміщення, стежити за рівнем вологості в кімнатах і не забувати про регулярне прибирання, щоб зменшити вплив грибкових алергенів на ваш організм. Шановні глядачі, погода цього тижня буде мінливою, а повітря сповнене не лише свіжості після опадів, а й невидимих подразників, які можуть впливати на самопочуття. Тож важливо дослухатися до власного організму, вчасно реагувати на перші ознаки дискомфорту і не ігнорувати навіть легкі симптоми. Якщо ви схильні до деяких реакцій на магнітні бурі, на алергійні подразники, то тримайте під рукою перевірені засоби, обмежуйте час перебування на вулиці в періоди високої концентрації алергенів і не забувайте про прості, але ефективні заходи профілактики – миття обличчя та рук після прогулянки, зміна одягу і провітрювання житла. Та не варто забувати і про своїх рідних. В колі сім'ї та друзів завжди є ті, хто може потребувати додаткової уваги – люди похилого віку, діти, ті, хто схильні до алергії чи має хронічні захворювання. Запитайте, як вони почуваються, нагадайте про важливість провітрювання приміщень, підтримки оптимальної вологості та відпочинку. Здоров'я – це найцінніше, що в нас є, і його варто берегти. Тож подбайте про себе та близьких, слідкуйте за прогнозами і залишайтеся в гарному самопочутті, незалежно від змін погоди, від її примх і від обставин. Нехай цей тиждень принесе вам більше сил, хорошого настрою, затишку, а всі можливі негаразди оминуть стороною. Дякую вам за перегляд, будьте здорові, до зустрічі, слава Україні!